Коли не повірите, що я є, я єсмь, то помрете у гріхах ваших, каже сьогодні Христос в добрій новині. Почитай її в описі до цього відео. Ти чуєш, від чого людина помирає? Від гріхів. Людина не помирає від хвороби, від старості, від нещасного випадку, від небезпеки. Людина від-, помирає від гріхів. І каже Христос, що коли хтось не зрозуміє, що Він той, хто є, що Він той, хто є Бог, що Він є живий, то така людина помре в своїх гріхах. Далі Він каже, що я згори, ви здолу. Він каже, що ми різні, ми інакші. І якщо людина хоче стати тою людиною, що є згори, людиною духовною, може це зробити. Але мусить для цього зробити один дуже важливий крок. Мусить повірити, що Ісус Христос є Бог, що Він той, хто є. Коли Він був піднесений згодом на хресті, сотник, який стояв під хрестом, сповнив те, про що говорить Христос в сьогоднішньому Євангелії. Він сказав, це і справді був Син Божий. І так сповнились і слова Ісуса Христа, про які Він сьогодні сказав, коли я буду піднесений, то ви увіруєте і побачите. Повір в Ісуса Христа, тому що інакше просто помреш в твоїх гріхах.